Привіт! Сьогодні розповім про дуже круту гру, яка називається «Накопілка». Як за рік накопичити гроші легко, граючи, та виховати в собі таку фінансову класну звичку. Я вже багато років назад знімала такі відео, у мене були різні варіанти таких накопілок. Я навіть показувала вам, як я робила, можливо, десь знайду ці відео, посилання залишу. Я робила таку коробку, вручну все розписувала, в общем, цікаво. Мабуть, в курсі по Юпітеру, да, тому що там також ми про фінансову грамотність говоримо, тому що Юпітер за це відповідає. Вже не раз розповідала і повторю, що було різних багато варіантів цих накопілок. Ця інформація доступна, її дуже багато в інтернеті, навіть діти про це знімають відео. Але я вам скажу, що для дорослих це буде не менш корисно. Чому хочеться поділитися? Так як у нас початок нового року, то я хочу вам дати такий варіант, який буде прямо на весь рік. Да? У нас в році 52 тижні, всього 52 тижні, і знову рік дуже швидко пролетить. І, на жаль, багато хто з нас, коли завершується рік, в кінці року ми думаємо: боже, ми заробляли ці гроші, а де вони? <laughs> Чому ми не відкладали? Чому на початку кожного року ми налаштовуємося, ставимо цілі, що ми будемо відкладати якийсь процент від доходу чи накопичимо подушку безпеки і так далі. А в ітогі під кінець року рік швидко пролетів, ми щось там потратили і нічого не залишилось, або навіть якщо і залишилось, то мало, і кінець року треба дарувати подарунки і різні ще якісь трати. В общем, і так кожен рік. Скажіть, от у кого така проблема, напишіть в коментарях. Ця гра, вона дуже цікава. От реально, це вийде повністю у всіх людей. Ви не будете впадати в якийсь стрес. Ви просто в собі будете виховувати таку маленьку дисципліну, яка поможе вам накопичити хоч трішечки, але ви будете собою потім дуже гордитися. Я в житті робила не раз такі копілки, і я вам скажу, що вони мене інколи дуже-дуже сильно виручали. Не тільки мене, а нашу сім'ю. Я тоді така залазила в шкаф, доставала цю коробку, доставала, ми доставали туди гроші, і получалося, що хороша була сума, якраз вчасно вона була потрібна. Тому я також хочу почати. Я вже починала, але не змогла довести до кінця, і це був один із варіантів. Тут у мене була така копілка, я написала «Скарбничка» by Alina Workout. Тут я робила таку від 1 До 100. Да? І тут можна було класти там в євро чи в левах. Я клала в левах, до речі, Болгарія вже переходить в євро, вже перейшла. Коли ви дивитесь це відео, вже Болгарія перейшла в євро, тому у мене буде наступна накопілка в євро. Можна в гривнях. Треба було просто рандомно закласти і закреслювати кружочок з цифрою. Якщо вам мало покласти один, можна додати 0. Так? Якщо тут йти по цій структурі, то 5050 мало вийти. Але я не дійшла до кінця, тому що я зрозуміла, так, новий рік, все почнемо спочатку і зроблю другу накопілку, яка буде по тижням, де буде конкретно, що раз на тиждень нам треба в нашу копілку, в даному випадку у мене такий маленький сейф, він, до речі, взагалі не дитячий, його дуже важко відкрити. Просто новий рік – це ідеально для того, щоб почати. І знову ж таки, 52 тижні. Всього 52 рази нам треба покласти в цю копілку. І так рік пройде дуже-дуже швидко. На жаль, багато хто не вміє накопичувати гроші, тому що не навчилися, не було прикладу, тому що психологія бідності, чим більше ми заробляємо, тим більше витрачаємо, або хочеться витратити все. Ось нещодавно я зустрічалася з дівчатками, і я казала, в мене психологія бідності, тому що я хочу всі гроші потратити, вони в мене не затримуються, я можу заробляти непогано, але я маю все потратити, тому що так проявляється психологія бідності. І деякі дівчатка здивувались, чому? Я думала навпаки, як це? Тому що людина на підсвідомому рівні знову хоче стати бідною, знову повернутися туди, знову, щоб нічого не було. І таким чином не виходити із зони комфорту. Ну, в общем, це цікава також окрема тема. Треба вчитись накопичувати, хоч потрішки. І в такій ігровій формі це зробити дуже легко. Навчіть своїх дітей, робіть це разом з дітьми, зробіть такі накопілки всім окремо, наприклад, або таку общу для усієї сім'ї. В цій грі немає провалів, тут тільки виграш, тому що є багато різних варіантів. В будь-якому случаї ви зможете накопити. Основна ідея полягає в тому, що скільки тижнів, скільки поповнень і який тиждень, порядковий номер, стільки і кладемо. Наприклад, перший тиждень року кладемо 1 євро або 1 гривню. Так? Якщо вам мало, ви розумієте, що ви можете покласти більше, то додавайте 0 або 2 нулі, 10 гривень, 100 гривень, 10 євро, 100 євро і так далі. Розумієте, що немає, покладіть 1 євро. Другий тиждень 2 євро або 2 гривні, або додаємо нулі, так, якщо ви хочете чи можете. 15-й тиждень 15 євро, чи 15 гривень, чи 150 можете додавати нулі. За бажанням вам ніхто не забороняє. Якщо ви відчуваєте, що зараз ви можете додати нуль і покласти більше, супер. На наступний тиждень не можете, нічого, ви мінімум все одно зможете покласти. І так 52 тижні. На 52-му тижні ви покладете 52 євро, чи 52 гривні, чи 520. Якщо йти чисто так по графіку, да, перший тиждень 1, другий тиждень 2, там 20-й тиждень 20, в євро, якщо це робити, то вийде 1378 євро. А уявіть, якщо ви будете додавати нулі весь час, то сума вийде набагато, набагато більшою. Та навіть якщо ви будете брати по мінімуму, да, то в кінці цього року у вас буде просто так непомітно накопичена така сума, тому що це ж не кожен день класти, а це раз на тиждень, це дуже реально. І ви потім спокійно зможете собі щось подарувати, купити собі те, в чому ви собі відмовляєте. Ви зможете купити новий телефон, ще докласти, можливо, а може й не докласти. Ви зможете купити подарунки всім своїм рідним на Новий рік. Ви зможете кудись поїхати, або продовжити накопичувати, і це буде якийсь ваш власний такий капітал, і ви, або у вас буде вже, якщо у вас немає подушки безпеки, то це буде просто ваша вже подушка безпеки, і ви будете себе відчувати набагато краще. Скажіть, крута ідея, обов'язково зробіть цю накопілку. 52 тижні. Це 52 маленьких рішень за рік фінансових, непомітних, які принесуть вам добро, вони вас виручать. І навіть просто вам буде спокійно на душі, що вони у вас є. Додавати нулі – це не правило, це приємний бонус, якщо ви самі цього хочете або бачите, що це можливо і це на вас негативно не вплине. Це дуже просто, це дуже вам допоможе, ви не будете лякатися, ваш мозок буде спокійно реагувати, тому що поступово, всього перший тиждень аж один, другий тиждень два. І все так поступово, поступово, повільно буде збільшуватись, вас не напружуючи ніяк. Це із психологічної точки зору також дуже гарно. Це не тільки добре, тому що ви накопичите гроші. У вас буде більше довіри до себе, у вас з'явиться більше впевненості в собі, тому що ви сказали, ви зробили. А ще краще, якщо ви дійдете до кінця і не будете здаватися. Це підвищить вашу самооцінку, це дасть відчуття стабільності, тому що якісь маленькі кроки ви постійно робите. І ідеально це якраз почати на Новий рік. За бажанням можна почати з дня народження робити таку накопілку в свій індивідуальний Новий рік. Зробіть окрему коробочку, таку хендмейд для цього.
Підпишіть накопілка, на мрію, ще там щось, або напишіть свою мрію, свою ціль, або заведіть також такий сейфик дуже цікавий. Дуже мені прям подобається, я навіть близьким також такий подарувала. Роздрукуйте або пропишіть собі всі ці 52 тижні і викреслюйте. От поклали і викреслюйте. Оберіть день неділі, в який ви будете вносити цей платіж. Я раджу робити в четвер, день Юпітера. А також дуже важливо почати, я вам як астролог кажу, що не в будь-який день. Якщо ви заведете таку копілку на спадаючий місяць, то все піде не дуже добре. Тому тільки на зростаючий місяць і в четвер, день Юпітера. Якщо вам відгукується ця ідея, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, можливо, ви вже робили такі накопілки, які ви робили варіанти, діліться досвідом, мені дуже-дуже цікаво. До зустрічі в наступних відео.